Оскільки грип очікують зазвичай у другій половині листопада на початку грудня, зробити щеплення від нього варто саме зараз і дати час організму виробити імунітет. Сейчас у нас зареєстровано дуже багато прививок, це і ваксігріб і інфлувак. Вони єсть в торговій сіті. Значить, якщо ви хочете привитися, то ви повинні звернутися к вашого участкового терапевту, Вам доктор випише рецепт. І согласно этому ви в прививочном кабінеті сделаете прививку. Ефективність прививки 9-12 місяців. Поэтому ежегодно предсезонная профілактика должна проводиться. Пересічні громадяни уколи робити не поспішають. кажуть дорого вартість дозволених до застосування в Україні з оновленим штамовим складом вакцин починається від 60 гривень. До того ж, захворіти можна не лише через грип. На жаліні дуже багато других вирусов парагрип, адена вирус и риносинтициальный вирус, которые также приводят к возникновению респираторных заболеваний. И вакцинация в данном случае она неэффективна. Поэтому важно соблюдать неспецифические меры профилактики. То есть комплекс міроприятій, який направлі на повишення защитних свойств організму чоловіка, Прежде всего, это здоровий образ жизни. А здоровий спосіб життя це дотримання режиму дня, раціональне харчування, заняття фізкультурою, дотримання правил гігієни. Частіше мити руки це не примха. Відсутність шкідливих звичок, активний відпочинок на свіжому повітрі, прийняття полівітамінів. Прежде всего, это скарбінна кислота, которыми багати цитрусове, киві, лимони. Болгарский перец, отвар шиповника, малина, калина, смородина, мед, препараты, которые обладают защитными свойствами, содержат фитонциды, лук чеснок. При перших ознаках потрібно дотримуватися певных правил догляду за хворим. Все эти мероприятия направлены на повышение иммунных защитных свойств как бы физиологическим путем. Я ни в коем случае не советую самостоятельно заниматься. Самоліченням приймають які та противовірусне, антібактеріальне препарати і ні в кому случає не прийні безконтрольно, без рекомендацій доктора припарати, которые повишають імуніті. Неправильно поставлений самостійно діагноз, неправильне лікування може призвести до тяжких ускладнень пневмонії патології лор органів. Отже, завжди звертайтеся за консультацією до медиків, перш ніж довіряти рекламі ліків.